Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
СБУ таки перекрили Росії можливість продавати нафту. Що ж змусить Путіна зупинити війну? Санкції чи удари Збройних сил України? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, от з'явилася інформація про те, що тепер росіяни не зможуть продавати нафту, тому що СБУ розбили ключовий російський порт Приморськ. Це, як пишуть, якраз таки є хабом для завантаження тіньового флоту, за допомогою якого Росія і обходить ось ці міжнародні санкції і продає нафту на зовнішніх ринках. І от вже за попередніми оцінками, через цей удар лише на день Росія може втрачати до 40 мільйонів доларів. На вашу думку, це, по-перше, правдива інформація чи ні? І що думаєте, якщо це дійсно так, наскільки це вплине тоді на Росію і на її партнерів, які ж купують у неї цю нафту?
Ну, в принципі, перш за все, на жаль, ми не можемо так голосно говорити про те, що це зупинило остаточно експорт російської нафти, навіть на Балтиці це не зовсім так, тому що на Балтиці є два ключових порта – Усть-Луга і Приморськ. І з того, що я розумію, сьогодні справді був вдалий удар, і була пошкоджена одна насосна станція. В принципі, це справді дуже важливо, і я розумію, що по тому, що це другий удар по <clears throat> 2 тижні тому був удар по Усть-Лузі, правда, тоді був по газоперекачувальній станції. Те, що протягом 2 тижнів відбувалися удари по певним гілкам нафтопроводу «Дружба», говорить нам про те, що українські збройні сили, СБУ, Головне управління розвідки взяли собі за ціль бити по ключовій артерії, яка дає можливості заробляти гроші Російській Федерації, а саме по нафтовому експорту. І те, що сьогодні знешкоджено, це буде проблемою. Звичайно, це не історія, яка зупинить остаточно експорт російської нафти, але це буде проблема. І я так розумію, що ті стопи, які були раніше, а ті стопи називалися заборона Сполучених Штатів Америки бити по нафтоперекачувальних станціях і по портах, де є загрузка російської нафти на танкери, вони зняті. А це найважливіше. І значить, в принципі, такі удари будуть продовжуватись, і це безумовно буде впливати на нафтогазові доходи Російської Федерації.
Ну, ми розуміємо, що дипломатичний тиск теж може посилитися, тому що, наприклад, сьогодні Туреччина заявила про те, що Росія має припинити війну проти України, тому що ця війна вже становить загрозу не тільки регіональній, а й глобальній безпеці. Натомість у Кремлі сказали, що є зараз пауза у переговорах із Україною. На вашу думку, все-таки заліт чи Навмисна, краще так сказати, атака шахедів на територію Польщі. Ці факти все-таки вони перебили можливість росіянам дипломатично домовлятися про мир. Вони ж, мабуть, навмисно це зробили.
Дивіться, Росія вийшла із переговорного процесу за пару тижнів ще до того, як був удар по Польщі. Тобто Росія <clears throat> не збиралася вести ніякі переговори ні в двосторонньому форматі із Володимиром Зеленським, ні в тристоронньому форматі Зеленський, Трамп, Путін, ні в якихось інших форматах. Тобто, в принципі, росіяни не збиралися найближчим часом іти ні на які переговори. Відносно ударів по Польщі, ну, з однієї сторони, це частина гібридної війни і гібридного тиску в момент навчання «Захід-2025», з однієї сторони. З іншої сторони, це таке собі промацування червоних ліній, через які Росія теоретично може далі йти. Але з моєї точки зору, росіяни цим самим вони багато в чому вистрілили собі в ногу. Тобто, да, справді НАТО показало, що воно сьогодні не вміє збивати шахеди, але точно зараз почне вчитися це активніше робити. Польща достатньо жорстко перекрила кордони із Білоруссю, і це, в свою чергу, викликало достатньо <clears throat> складну реакцію в Китаї. Чому? Тому що 10% експорту Китаю до Європейського Союзу йде через територію Білорусі. Закриття кордонів означатиме те, що зупиняється експорт на 10%, кожну десятий, ну, 10% експорту Китаю до Євросоюзу де-факто може зупинитися. Сьогодні чи завтра, я не пам'ятаю точно, але міністр закордонних справ Китаю Ван І прибуває до Варшави спеціально для того, щоб обговорювати <clears throat> питання деблокування кордонів. Заява Захарової, яка робить заяву про те, що ну, там достатньо грізну заяву відносно Польщі, відносно всього цього,
Що Польща ескалює, так. Угу.
воно безумовно погіршує переговорну позицію Ван І на переговорах із Польщею. Тобто, в даному випадку, з моєї точки зору, як би це дивно не звучало, але росіяни вистрілили собі в ногу, і вони явно не прораховували всі ті наслідки, які буде мати цей удар. Вони вважають, що, ну і резонно вважали, що НАТО ніяку п'яту статтю не буде приміняти, Трамп не буде говорити про те, що він починає війну, але це, тим не менше, за накопиченням зіграє злий жарт із Володимиром Путіним в відносно недалекому майбутньому.
А до речі, ви згадали стосовно Китаю і те, що Ван Ї поїхав до Польщі. На вашу думку, він буде відстоювати інтереси Китаю в цих переговорах із поляками? І виходить так, що тоді ось цей російський напад, ось ці російські шахеди в Польщі не були узгоджені з китайською стороною? Чи вони все-таки їдуть говорити про спільну позицію, щоб відкрили кордон, який поляки перекрили із Білоруссю, для російських, китайських товарів і не тільки? Чи Китай буде виступати суто в своїх інтересах?
Ну, по-перше, відповіді на це питання ми не маємо і не отримаємо в найближчі років 20. Тобто це буде засекречена інформація за будь-яких обставин. Але по певних ознаках я все ж таки схиляюсь до того, що це не була гра Китаю, це була одноосібна гра Володимира Путіна, тому що Китаю точно не потрібно ускладнення зараз стосунків із Європейським Союзом, тим більше напередодні важливих для Китаю переговорів, торгових переговорів із Європейським Союзом. Тому я думаю, що насправді це була одноосібна гра Кремля, який <clears throat> вирішив, що таким чином можна підняти градус і можна спробувати отримати певну суб'єктність, яку Російська Федерація, взагалі Володимир Путін, зокрема, де-факто починають втрачати через війну в Україні з однієї сторони, а з іншої сторони через санкції проти російської економіки. Тобто на сьогоднішній момент у Росії немає багато варіантів розвитку подій. Їм або потрібно домовлятися із Штатами, або і диверсифіковуватись між Заходом і Китаєм, або ще більше падати в руки Китайської Народної Республіки. В принципі, спроба <clears throat> зробити деескалацію через ескалацію, ну, явно на цьому етапі провальний крок для Володимира Путіна.
Тобто ця російська атака ніяк не виправдала їхніх сподівань, вони очікували зовсім іншої реакції. Натомість вийде так, що можна якось пов'язати події того, що Трамп поїде, можливо, зустрінеться в жовтні із Сі, і ця вся ситуація якраз таки не зіграє Путіну на руку, те, про що ви говорите. Чи дійсно воно так і втілиться в життя?
Ну, я сподіваюся, що так і буде, але ну, золота мрія Володимира Путіна спробувати стати таким собі посередником в переговорах США-Китай. Але це неможливо. Це просто неможливо взагалі, тому що Росія надто слабка для того, щоб бути посередником в переговорах настільки серйозних і вагомих держав, як США і Китай. Тому, <clears throat> в принципі, розраховуючи на певні дії, В Кремлі явно переоцінили власні можливості і явно переоцінили ті домовленості, які вони досягли в Пекіні і в Шанхаї.
Угу. Ну от і посипалося повідомлення про те, що зараз Штати закликають країни G7 ввести високі тарифи проти Китаю та Індії через закупівлю російської нафти. З Індією ведуться перемовини, Штати ведуть перемовини і впевнені, що вдасться досягти домовленості, якщо взамін Індія, звісно, перестане купувати російську нафту. От в цьому аспекті, як ви думаєте, чи дійсно з Індією домовляться, а проти Китаю ведуть вторинні тарифи?
Ну, дивіться, головна проблема полягає в тому, що США з Індією повело себе як слон в посудній лавці. З Індією можна було домовитись без введення тарифів, можна було значно м'якше все це зробити. Але Трамп поступив так, як він поступає. <clears throat> Тобто він вирішив, що він повинен натиснути, і все зразу йому вдасться. Зараз він зрозумів, що йому не вдається, тому зараз почнуться певні ігри з Індією, і в відносно короткий проміжок часу, відносно короткий — це кілька місяців, Індія <clears throat> відмовиться від левової частки російської нафти, в цьому впевнений. Відносно Китая все набагато складніше. Європа не може ввести санкції проти Китаю, ті, які хочуть Сполучені Штати Америки. Справа в тому, що Європа критично залежна від цілого ряду товарів і цілого ряду копалин, перш за все, рідкісноземельних металів із Китайської Народної Республіки. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Європа піде на настільки безпрецедентний крок, як початок торгової війни із Китаєм. <clears throat> Знову ж таки, там, очевидно, все-таки буде процес відбуватиметься набагато складніше. Але ще раз скажу, що Сполучені Штати Америки явно переоцінюють свої можливості по тиску на своїх союзників. Але, тим не менше, відносно Індії, я думаю, що їм вдасться добитись того, що вони відмовляться від російської нафти, а Китай не зможе повністю закуповувати всю ту нафту, яка мала йти на Індію.
Та в той же час зараз Європейський Союз готує 19-й пакет санкцій. Там і проти тіньового флоту російського будуть застосовані і можуть торкнутися стелі на російську нафту. І от вже сьогодні ми побачили, що Японія, Британія і Нова Зеландія ввели санкції проти Росії, проти російського тіньового флоту і приєдналися до обмеження ціни на російську нафту. На вашу думку, ось ці кроки, як вони вплинуть на Росію? І чи дійсно 19-й пакет санкцій – це те, що потрібно Україні? Чи дійсно туди заклали безпрецедентні такі заходи, що дійсно змусять Путіна сісти за стіл перемовин? Чи поки що для нього це, як і попередні 18 пакетів санкцій, ну, складно, але він же продовжує вести війну і нарощує виробництво шахедів і так далі.
Ну, дивіться, відносно того, що відносно ціни на нафту, поки Сполучені Штати Америки не приєднаються до цієї санкції, яка передбачає обмеження ціни, там зараз вона 47,50, яку ввели Європейський Союз, до якої зараз приєдналася Японія, Австралія, Нова Зеландія. В принципі, поки США цього не вводить, це проблематично, складно, але не смертельно для російської нафти, тому що росіяни можуть перестраховуватися, в тому числі в американських компаніях. Якщо б вони ввели ціну 47,50, це було б набагато складніше. Якщо говорити про, і судячи з усього, США будуть тягнути із введенням цього цінового обмеження. Відносно 19-го пакету санкцій, це проблема. Це не смертельно, але це крапля за краплею створює глобальні проблеми для російської економіки. Тобто, ну, ми просто хочемо отримати якусь чародійну таблетку, такий собі таблетку яда, яка за одну хвилину вбиває Сергія Горинича. Ну, так не буває. Але те, що цей пакет буде складним для Російської Федерації, те, що до нього треба буде пристосовуватися, це теж абсолютно правда. І те, що це ускладнить, і ще більше ускладнить ситуацію для російської економіки, я в цьому навіть не сумніваюся. Але знову ж таки, от ми повинні зрозуміти, що будь-які санкції не працюють одномоментно проти такої великої держави і ресурсної держави, як Російська Федерація.
Але якщо, наприклад, ЄС вже відмовиться від російського газу і буде купувати енергоносії в Америці, як того вимагають від них Штати, і от про це якраз таки сказав міністр енергетики, якщо такий крок буде зроблений зараз, а не в 2027 році чи наступного року, це як може вплинути? І чи піде зараз на це Європа, чи вона може відмовитися зараз від російської нафти і газу?
Ну, дивіться, вони по планах мали відмовитись в 27-му році. Судячи з усього, вони прискорять цей процес на кілька місяців. І, напевно, там до умовного 1 червня, 1 липня 2026 року вони відмовляться остаточно від російської нафти і газу. Варто звернути увагу на Угорщину, яка минулого тижня підписала відповідні договори. Я впевнений, що Словаччина найближчим часом це погодить, але станом на зараз це не такі великі гроші. Тобто ключові заробітки Російської Федерації – це, перш за все, Індія і Китай.
І <clears throat> удар по Індії – це один із таких вагомих ударів по прибутках. Я маю на увазі відмова, змушення Індії відмовитися від російської нафти. Це один із таких вагомих важелів, можливо, вагомих важелів впливу на Російську Федерацію, особливо за умови того, що Китай не зможе і йому не потрібно викуповувати всю цю нафту, яка має йти на Індію. Тому з цієї точки зору, знову ж таки, це крапля за краплею, але це буде придушувати ще більше російську економіку.
Угу. Хочу ще з вами повернутися до російських шахедів у Польщі. Трамп каже, що, звісно, він засуджує російські дрони на території Польщі, але каже, що це могла бути просто помилка. Пропоную разом послухати.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка.
Could have been a mistake. But regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Могла бути помилка. Але в будь-якому разі я не радий, що щось пов'язане з усією цією ситуацією.
But hopefully it's going to come to an end. Well, I hear that what happened, as you know, where they were taken down and they went a little berserk.
Але, сподіваюся, це закінчиться. Ну, я чув, що те, що сталося, як ви знаєте, їх збили, і вони трохи розлютилися.
But regardless, yes, I would condemn even for being near that line.
Але незалежно від цього, так, я б засудив навіть за те, що вони були поблизу польського кордону.
I don't like it. I'm not happy about it. That whole thing, I'm not happy about it.
Так, ну а при цьому міністр закордонних справ Польщі Сікорський, який з візитом якраз таки зараз в Києві, він не погоджується з Трампом, що проліт російських дронів був помилкою. На вашу думку, як сприймати ось ці заяви Трампа? Тому що зрозуміло, що Росія в першу чергу дивиться на реакцію Штатів. Чи достатня така реакція, така відповідь на ось ці зальоти російських дронів?
Тяжко відповісти, тому що там, я так розумію, що будуть не тільки прямі комунікації, але й непрямі комунікації будуть. <clears throat> Будуть кулуарні комунікації, і ми не знаємо, що там буде донесено чи не донесено. З моєї точки зору, звичайно, всі варто було б чекати більш жорсткої реакції Дональда Трампа. Варто було б все ж таки очікувати, що щось більш жорстке буде зроблено зі сторони адміністрації Білого дому, але маємо цю ситуацію достатньо м'яку. На жаль, в принципі, ми повинні констатувати, що ті економічні пропозиції, які робила Російська Федерація протягом останніх місяців до Сполучених Штатів Америки, які, з моєї точки зору, мало реалістичні взагалі, але тим не менш це пропозиції, перш за все, з однієї сторони, по торгівлі підсанкційними товарами на території ЄС, проти цього категорично виступили ЄС, і це мало реалістично. З іншої сторони, це часткове обмеження санкцій, зняття санкцій в обмін на доступ США до видобутку рідкісноземельних металів в Арктиці російській. З моєї точки зору, це нереалістично на сьогоднішній момент, але Трамп все ж таки вірить в можливості подібної угоди. І поки він вірить в можливості подібної угоди, доти він буде пробувати грати от цю от гру доброго поліцейського по відношенню до Володимира Путіна.
Ну, але теж вони ж з Урсулою фон дер Ляєн тоді домовилися про спільні проекти, про те, що Європа буде заміняти російські енергоносії на американські. І здалося тоді, що ну це ж уже прямий шлях до того, щоб ЄС і США об'єдналися у, скажімо так, торгівельній війні проти Росії, щоб економічно її дотиснути. Але чомусь ми цього не побачили. Тобто ви вважаєте, що все-таки він дійсно вірить в те, що можна реалізувати спільні з Росією проекти, і саме тому він не такий жорсткий з росіянами? Саме в цьому ключ?
Ну, я вважаю, що це ключове пояснення того, що відбувається зараз. <clears throat> Тобто, судячи з усього, росіяни пообіцяли Трампу, що вони дадуть йому можливість розпочати видобуток рідкісноземельних металів в Арктиці. І, власне кажучи, я думаю, що зараз ідуть якісь переговори, росіяни їх затягують, в результаті вони їх зірвуть. Але, тим не менше, Трамп досі вважає, що це частина великої угоди, яку йому вдасться досягти.
Угу. Цікаво. Натомість Німеччина зараз виглядає більш рішучою, тому що, наприклад, у Бундестазі кажуть, що Україні потрібно надати зброю для ударів по Росії. Ну а НАТО необхідно збивати російські ракети і дрони над Україною. Як ви думаєте, чи почнуть якраз таки європейці зараз більш рішуче, швидше передавати нам усю необхідну допомогу, засоби ППО і, можливо, те, про що закликав президент України Зеленський, що давайте створимо вже протиповітряну спільну оборону. Ось ці всі з європейцями проекти, можливо, вони теж зараз пришвидшаться, коли Польща на собі вже, скажімо так, відчула, що таке, коли летять російські дрони.
Ну, я не буду тут оптимістом, я вважаю, що глобально нічого не зміниться. А відносно створення спільної ППО, я, ну, скажімо так, я буду оптимістично говорити, я впевнений, що до нового року цього не буде. А далі подивимося. Ну, я спробую бути оптимістом в цьому питанні.
А чому до Нового року?
Тобто до нового року ні, я кажу, до нового року це 100% не буде, а далі треба подивитися.
Угу. Як ви думаєте, якраз таки, коли зустрінеться, якщо зустрінеться Трамп і Сі, на що це дійсно може повпливати?
Тобто у них будуть глобальні переговори, тобто, ну, всі говорять про тарифи, але тарифи – це, як на мене, не найголовніше питання або найменше з усіх питань. Тобто перше, про що вони будуть говорити, це як не допустити прямого воєнного зіткнення США і Китаю. І тут питання Тайваню явно буде важливіше за Україну для двох сторін.
Друге, вони будуть говорити про те, як будуть влаштований світ торгівлі в усьому світі в той момент, коли функція Світової організації торгівлі звелася до нуля, і СОТ де-факто перестав існувати. І, власне кажучи, от в межах цих, на периферії цих переговорів, я дуже сподіваюся, що виникнуть переговори відносно того, що буде далі в Україні, і вони будуть відбуватися в багатокутнику США, Китай, Європа, можливо, Британія, Росія, Сполучені Штати, Росія, Україна. Оце, власне кажучи, те, що може статися, але знову ж таки це питання не наступного місяця і не двох. Це мінімум кілька місяців до того, як сторони дійдуть до якогось більш-менш розуміння.
Тобто виходить так, що в принципі шлях до переговорів, як то собі очікував Трамп, ну або принаймні уявляв, що він може посадити за стіл переговорів Путіна, Зеленського, і він третьою стороною може виступати, що цей шлях точно закритий, тобто Росія вже не є суб'єктною, а за неї буде говорити лише Китай, і він буде вирішувати долю, скажімо так, російсько-української війни.
Ні, Росія є суб'єктною країною, ні в якому разі не треба применшувати суб'єктність Російської Федерації. Точно так же, як і не треба применшувати суб'єктність України на сьогоднішній день. <clears throat> Але, в принципі, на Росію натиснути по-справжньому може тільки Китай. Сполучені Штати Америки навряд чи можуть добитися того, щоб Путін погодився на ті чи інші умови, які влаштовували б Європу і влаштовували б Україну. Трамп навряд чи може це зробити одноосібно. Тому я думаю, що все ж таки глобальні переговори будуть відбуватися в цьому багатокутнику.
Я у вас ще хочу на сам кінець запитати про вчорашній інцидент, якщо це так можна назвати, що Америка зняла санкції з Белавіа, ну тобто білоруської авіакомпанії. Чому взагалі це стало можливим? Що це за знак? І, можливо, таким чином вони пішли на зустріч росіянам?
Ну, тут, в принципі, цілком реально, що це якась частина домовленостей з росіянами, але, тим не менше, тут не треба відкидати і історію з Китаєм, тому що Китай є повноправним партнером Росії, ну, неправильно, партнер — це неправильне слово, тобто Білорусь – це слуга двох господарів, тобто одночасно Москви і одночасно Китаю. Китай має там неймовірно великий вплив.
Тому в даному випадку я так розумію, що крім всього іншого, <clears throat> Трамп пробує по всьому світу, це не тільки з Білоруссю пов'язано, грати в пряники кнут і батіг із країнами, які є сателітами Китаю з однієї сторони, а з іншої сторони вони є достатньо потрібними в певних моментах для Сполучених Штатів Америки. Тому було прийнято рішення про зробити такий собі пробний крок по певному зниженню градусу протистояння Білорусі, чи ізоляції, точніше, Білорусі зі сторони Китаю. Щодо всього іншого, за цим треба дивитись, тому що це тільки перші кроки, які або можуть до чогось призвести, або можуть ні до чого не призвести. Тому поки що ми можемо говорити тільки про те, що зроблений перший крок, а за ним уже або щось буде, або не буде. А відносно Белавіа це такий собі символічне знущання над Росією, тому що росіяни на всіх зустрічах із американцями піднімають питання про початок авіасполучення із США. Тому що для чого це потрібно? Для того, щоб зняти санкції з авіації, яка на сьогоднішній момент розвалюється. Білоруси, безумовно, не можуть замінити Боїнги для російських авіакомпаній, але при цьому білоруси росіянам просто показали, що будете більш вдалими переговорниками, може і авіацію вам дозволено. Тобто це такий собі символічний плювок в душу росіян.
Угу. Тут хочу згадати і Кіта Келлога, який також їздив до Білорусі. Пам'ятаємо, сьогодні, ну вчора принаймні, він був з візитом в Києві. Як ви думаєте, чому була присвячена його тут зустріч в Києві? Дійсно, навіщо він сюди приїздив? І якщо це пов'язати з Білорусі, то чи може бути це якраз таки частиною домовленостей, що Келлог їздив якраз таки домовлятися, в тому числі про зняття ось цих санкцій, про які ми з вами тільки що говорили?
Та ні, Україна до цього не має жодного відношення. Да, є ще один момент відносно Білорусі, я забув його сказати, але він дуже важливий. Це ядерна зброя. Тобто Сполучені Штати Америки справді дуже не зацікавлені в тому, щоб ядерна зброя російська з'явилася на території Білорусі. Тому там, крім всього іншого, обговорюється питання нерозміщення ядерної зброї на території Білорусі. І це є частиною, можливо, є частиною переговорів із Російською Федерацією. <clears throat> Відносно того, що робив Келлог в Києві, я думаю, що це була звірка годинників, в принципі, проговорення різних форматів майбутнього перемир'я, але це, скажімо так, це проміжковий візит, який не має перед собою цілі знайти якісь остаточні рішення.
Угу. Ви кажете, майбутнього перемир'я, тобто ви припускаєте, що дійсно якесь перемир'я може таки наступити, в якому форматі, якщо ви думаєте, воно буде?
Ні, ну ми говоримо зараз про плюс там 5-6 місяців, не раніше. Тобто я не говорю про те, що зараз. Зараз йдуть консультації. От це консультаційний візит по звірці годинників.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну, дійсно, будемо чекати тоді ще 5-6 місяців до перемир'я. Дуже хочеться сподіватися, що воно відбудеться, але дійсно хочеться, щоб це було на наших умовах і що СБУ зможе до того часу провести ще не одну спецоперацію на території Російської Федерації. Не тільки СБУ, в нас є ще й ССО, ГУР і не тільки. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику. Нагадаю, сьогодні говорили разом із політологом Вадимом Денисенком. Дякую.
Дякую.